Друзі, ви не уявляєте, як круто, що до вас потрапило це відео, тому що це ключ до марафону здоров'я «ДіаРуханка» від міжнародної програми «Міста долають діабет». Ні для кого не секрет, що активний спосіб життя допомагає боротися з цукровим діабетом. Мене звати Ксенія Літвінова. Я тренер, фітнес-експерт та сертифікований дієтолог. Я запропоную вам з легкістю стати на шлях здорового життя. Ми проведемо тридцять днів в межах марафону «ДіаРуханка». Будемо виконувати щоденні челенджі, нескладні завдання для покращення фізичної форми та тренуватися онлайн. Не лякайтесь, я підготувала таку програму занять, яка під силу кожному. Тому будемо займатися спортом із задоволенням. А за свої двадцять п'ять років тренерства я можу вас запевнити, що рух – це і є життя. Тож долучайтесь до нашого телеграм-каналу, де є вся необхідна інформація про «ДіаРуханку». Старт проєкту вже одинадцятого листопада. До зустрічі онлайн!